Я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode UA і, нарешті, кіт Апельмон. Надзвичайно важливим буде прогноз погоди на найближчі вихідні, тому Апельмон, звичайно, не міг не з'явитися в кадрі. І ми хочемо з вами поділитися наступною метеоновиною. На Україну починають переміщуватися циклони і посилиться похолодання. Тобто в Україну, простіше кажучи, повертається зима. А конкретніше, у суботу та неділю циклон, який переміститься з району Чорного моря, зумовить вкрай складну погоду у південній частині України, у східних областях та частково у центрі. Там очікується сніг, мокрий сніг, дощ, місцями сильні опади, штормовий вітер 15-22 метри за секунду, а то й 25-30 метрів за секунду. Це ближче до Криму, ближче до водних акваторій. Відповідно, на переправах буде складна ситуація, як ви розумієте, тобто моря штормитимуть, місцями налипання мокрого снігу, ожеледь. Нарешті території України в суботу, в неділю буде значно спокійніше, лише в суботу у західних областях посипе снігом, а ось на півночі істотні опади малоймовірні, але похолодання охопить практично вже всю територію України і вночі температура становитиме від 4 до 9 градусів морозу, місцями десь вискочить до мінус 10, а вдень 0,5 градусів морозу, а на північному сході до мінус 7. Ну і на кілька градусів тепліше традиційно у південній частині. У Києві поки що в суботу та неділю переважатиме суха погода, але морозна. Вночі 5-8 градусів морозу, а вдень 2-4 градуси нижче нуля. І з'являється на дорогах ожеледиця. Трохи забігаючи наперед, хочемо вам сказати, що 29-30 грудня черговий циклон прийде в Україну, навіть не прийде, він просто принесеться. І вже в більшості областей очікуються складні погодні умови: снігопади, хуртовини, налипання мокрого снігу, ожеледь, ожеледиця, ну просто весь джентльменський набір зимового циклону. І температура повітря залишатиметься, ну, досить низькою, порівняно з нещодавним теплом. І вже зовсім так бігаючи вперед, хочемо сказати, що 31.01 опади послаблять та припиняться, але значно посиляться морози, можливо, навіть до 15-17 градусів вночі. Але це ще ми будемо уточняти, а поки що завтра, ще раз повторюємо, на півдні, сході та в центрі складні погодні умови, сильні опади, штормовий вітер, а на решті території України суттєві опади малоймовірні, окрім заходу, але морозно. Готуйтеся, адже в зв'язку з такою радикальною зміною погоди, звичайно, можуть бути певні зміни і у людей, які реагують на такі атмосферні процеси. Тому подбайте про своє здоров'я. Ми з Апельмоном бажаємо вам спокійної п'ятниці і теплих, і безвітряних, незважаючи на наш прогноз погоди, вихідних.